Справді, це якщо там щотижня, щомісяця такі були дискуси на різну тематику в такому поданні, а не в отих панів, то, очевидно, ми би знайшли дуже багато відповідей і знаходили в собі більшу сміливість перетворювати цю країну до того, що нам казали. Дійсно, я недавно приїхав, я на секундочку, я зараз віддам. Я приїхав на вшанування цього року Шевченка. Я вже не буду згадувати ту ситуацію, яку дуже теж вдало на Майдані представляла, і як настільки співпало 200-річчя з тим тектонічним струсом на Майдані, який відбувся 2013-14 ювілейного року Тараса Шевченка, де все співпадало. А якщо звернутися ще увагу на те, що за старим, за новим стилем, це припадало практично 2 тижні назад, і це була дата втечі Януковича з країни, чи не випадково ця була ситуація? Тут я нещодавно приїду на вшанування, проїжджаю Канев і дивлюся, фантастична будівля, нова, і мені кажуть, пане міністр, дивіться, це будинок культури. Я кажу, так давайте прийдемо. Так каже, не працює. Як? Ззовні просто неймовірно, один з найкращих зараз будівель, які є саме з будинків культури. Не запущений з того, ну, з 14-го року. Я кажу, а що трапилось? Ну, там не введено, там ще щось. Але ви знаєте, як це побудувалося? Я кажу, для чого? Це на 200-річчя Тараса Шевченка готувався приїзд Путіна в Україну. Є документи. Тобто саме в цей 200-річчя мало відбутись там якесь підписання. Мені сказали, що ще Назарбаєв там планувався. Ну, не знаю наскільки, але Путін, Янукович готували прекрасний палац, готували гроші ж тоді ви видали, як ви знаєте, видали купа грошей на всю інфраструктуру, на цей музей, який пані робила, так? І так далі. Тобто готувалася саме на цій нашій святині, очевидно, ганебне підписання. Чи Тарас не запротестував проти цього? Так сильно, що й запротестували ми. Тому, очевидно, цей протест має бути нас всередині.